Друзі, хочу з вами поділитися вчорашньою присутністю на прямому ефірі Григорія Горобія, асистента, да, фінансового факультету Академії мільйонерів. От, і поки ефір тривав 1,5 години, от, і якби моя присутність, коли я сиділа, так як я фізичний емпат, я більше про душу, про відчуття, про емоції. Логічно, я розуміла, що все класно. І прям Григорій копнув, копнув, хочеться сказати, таку правду просто підняв про кредити, просто так взяв і підняв на поверхню. Це дуже круто. Але поки я сиділа от на ефірі, мені хотілося тікати. От прям такі були. Я просто розкажу так, як є, ви трішечки більше зі мною познайомитеся, поконтактуєте теж. Мені хотілося тікати, я була ніби прив'язана. У мене такі були відчуття, типу, ну, некомфортно мені тут, так? І я не могла зрозуміти, чому, тому що Григорія я знаю давно, вже більше, ніж півроку, він був і на розстановках. І, ну, тобто, я його бачила, я його знала, ось, але оці відчуття були досить дивні для мене. І зазвичай, коли я не розумію, чому я це відчуваю, це мої такі задачі, я обробляю, аналізую ці відчуття і розумію природу, звідки ці відчуття з'являються. От, і бо інформація нереально була крута, реально крута, да, без неї. <laughs> Реально крута, і я сама та, хто проходить курс Григорія, і він реально в мене працює, я зовсім змінила свою тактику. Я в магазин стала ходити по-іншому, купувати речі. Він настільки круто перебазував все внутрішнє в мені на підсвідомості. Я по-іншому стала відноситися до людей, навіть до своєї аудиторії, до своїх підписників, з якими мені ок, з якими мені не ок. Тобто мені на це не треба тратити сили і ресурс, бо я прослухала курс, я пройшла курс Григорія, і це вплинуло абсолютно на всі сфери мого життя. Та навіть з сином я зараз спілкуюся по-іншому, і свій час, свою енергію, свої слова я використовую зовсім по-іншому. Це результати уже курсу, який я продивилася, пройшла от на етапі трансформацій і втілення в моє життя. От, але мені було важливо зрозуміти, що це такі за некомфортні відчуття і як можна їх трансформувати, ну, взагалі, чого ці відчуття відбуваються. Зазвичай я як оця попелюшка, <laughs> якій інформація відкривається, а чому так, а що це після 12:00. І реально після 00:00 ці відчуття через мене, завдяки мені, почали змінюватися. І сьогодні на ранок я зрозуміла, що це не стосувалося ніяк Григорія, це стосувалося цієї бази відчуттів людей, які знаходяться в кредитах.
Тобто так себе почувають люди планети Земля в кредитах. І ці кредити дійсно, оці такі прив'язки, блоки, енергетичні якісь, просто прив'язки енергетичні, вони існують, абсолютно всіх людей. Чому? Тому що навіть коли люди розлучаються фактично, в них немає кільця на пальці, вони підписали, там навіть прізвище змінила, енергетично ти лишаєшся все рівно прив'язана до роду, особливо якщо у вас є діти, в дитині є і тата, і мами начало, от, і навіть якщо ти відділився від партнера, з ним не спілкуєшся, через оці всякі канали, твоя енергія іде і ресурс туди, і приходить їм. От, і до чого я це веду? До того, що цей курс «Від боргів до багатства» був створений після нашої розстановки, яку я організувала для учасників Академії мільйонерів. От, це був перший мій вихід, перша наша зустріч. От, приєдналися і Ірина Канунікова, Григорій Горобій, Олександр Скіба, Євгенія Войнова, і я, Ольга Мамчур. І ми провели таку глибинну розстановку для того, щоб на внутрішніх планах розпакувати, трансформувати і запустити нашу Академію мільйонерів на мільйони. От, і так, пішли процеси, клас. <laughs> Ми запустили от таку от дійсно розстановку. І це було неймовірно потужно. І після цього, завдяки цій інформації, цьому полю, що відбулося між нами всіма учасниками, розстановка називалася «Я беру мільйон», вона є ще в записі. «Я беру свій мільйон». От, і це допомогло Григорію зрозуміти і взяти для себе, створити от такий курс, взяти оцю базу, ту, що я транслюю, я даю, там в мене багато енергії, в мене прям я готова давати, давати, от, але люди логічно не розуміли, як це брати. І цей курс, він абсолютно забезпечує нас не думати, а як це перебудувати, як це від'єднати, а що з цим робити. Тобто за допомогою просто прослуховування цих 12 відео, які записав Григорій, як перекладач, він це озвучив, він зробив роботу за нас. І я така включаю це відео, і реально просто ти відчуваєш, по-перше, його Григорія, здатність отакого чоловіка. Я так сказав, значить так, це моя думка, це моя позиція, це його напрацювання. І коли жінка слухає просто його голос, оцей курс, я така, ух, ну, моя підсвідомість, знаєте, вона Це не про заздрощі чи ще щось. Моя просто підсвідомість така: хух, є чоловік, який це розуміє, так підсвідомість жіноча прям спрацьовує. Ну і чоловіча буде реагувати на те, що є чоловік, як друг, як партнер, якого можна послухати, і він для мене дійсно дає. От, і мої відчуття, вони були такими. Я просто лягла на ліжко, на подушку, і я реально просто от розслабилася, що є людина, яка зробила роботу, яка це все повід'єднувала, яка запустила механізм мені, і всього це коштує 550 гривень, 555 гривень. Це така сходинка, етап, я вважаю, це моя думка, що цей курс потрібно пройти абсолютно всім учасникам Академії мільйонерів. От. Ви за допомогою цих коштів, ви ці кошти не дасте Григорію, ви через нього, як провідника, знаєте, як реверс, ви вкладете їх у себе. І потім, коли ви далі будете прослухати цей курс, ви почнете вести далі свої там блог, свої ефіри, не ефіри, зустрічатися з людьми, ви трансформуєтеся, ви будете зовсім іншою людиною, і ця людина ваша нова, із новою підсвідомістю, ваше нове я, ваш новий образ, дасть вам нові результати. І ви цих 555 гривень запам'ятаєте назавжди. Всі мої наставництва, які я проходила, вони в мені, я вклала ці гроші в себе. От, і цей ресурс, і ці знання, це не зовнішня опора, а внутрішня опора, яка в мені, і я їх пам'ятаю назавжди, і прям завжди буду ці вкладення в себе пам'ятати. От. Прям звучить в полі, хто я така, що це таке. Знаю, ваша свідомість не розуміє, ну трішечки просто звикайте, хто мене знає, хто не знає. Я дівчина-жінка, свята монашка, 47 кілограм і потужний цілитель, регресолог. Трактую сновидіння, трансформую людей, направляю, розкриваю їхнє життя в нове. Да, поки цього достатньо. Там ще багато чого. Ну, насправді я, типу, фінансист, я теж в майбутньому працювала в Приватбанку, це моя перша робота. Із «я хочу, я захотіла», дівчинку 17 років взяли в банк. Я пропрацювала в Приватбанку рік і 3 місяці. От, але я там прямо свою силу проявила наповну, і мене багато людей з мого оточення всі, де я тебе бачу, а, ти була в Приватбанку. І там моя ця енергія і проявилася в тому амплуа, якому я хотіла, дівчина на каблучках, білій блузці, нафарбована, я прям за цими людьми бігала, <laughs> я їм всім допомагала. От. Тому я Григорія дуже круто розумію. Сповідь банкіра – це реально для мене, Приватбанк – це Це та, що була прокачка, і саме картки універсальні, я з цим стикнулася, і за допомогою карток універсальних я лишила банківську роботу, бо нас дуже жорстко пресували. От. І це відео допоможе просто вам чуть-чуть зблизитися зі мною, хоча б просто відчути мене. І ви зрозуміли, я рекомендую курс «Від боргів до багатства» всім учасникам Академії мільйонерів, і не тільки Академії мільйонерів, а дійсно людям, які дотичні до будь-якої сфери свого життя. Це унікально, універсально, і це пушка, бомба, петарда, яка кожному дасть результат на той, який готовий клієнт взяти собі в своє життя, і <laughs> наскільки він собі дозволяє взяти і дозволити собі мати от результат. Це, Григорій, тобі дуже вдячна. Да, працюємо далі, друзі.